Ви не любите курячу печінку? Приготуйте цей печінковий паштет з овочами, і ви назавжди зміните свою думку. З кілограма печінки виходить дві півлітрові баночки смачного паштету. Готується він дуже просто. Найскладніше, мабуть, підготувати печінку. Її треба промити і хвилин на п'ятнадцять замочити в холодній воді. Це дозволить покращити її текстуру, вивести залишки крові й позбавитися гіркоти, бо вона може бути присутня в печінці. Потім даємо їй трохи обсохнути і видаляємо плівки. Ріжемо печінку на однакові шматочки приблизно два на два сантиметри і розігріваємо добре олію на сковорідці. Кожен шматочок печінки нам треба обсмажити рівномірно з обох боків, але не тушкувати. Печінка всередині повинна лишитися червоною, сирою, тому краще розділити печінку на дві-три частини для обсмаження. Я ділю на три частини, бо сковорідка у мене мала, двадцять два сантиметри в діаметрі. Якщо у вас сковорідка більша, можна обсмажити двома частинами. Увага! Солити паштет будемо в кінці приготування. При смаженні печінку солити не потрібно. Ось така вона має бути сирувата всередині. Таким самим чином обсмажуємо другу і третю частину печінки, складаємо її всю в одну якусь міскість і лишаємо в спокої. Тим часом підготуємо овочі. Цибулю дрібно нарізаємо ножем, моркву натираємо на тертушці. Можна частину моркви замінити на селеру, якщо любите цей овоч. Обсмажуємо овочі спочатку порізану цибулю, коли вона трохи зарум'яниться, додаємо до неї моркву і обсмажуємо овочі майже до готовності. Тепер в каструльку, у мене мультиварка, викладаємо наші овочі і туди ж додаємо печінку. Потім сметану. В мене домашня сметана і вона дуже жирна. А якщо ваша сметана з магазину, замініть половину сметани в інгредієнтах цього рецепту на вершкове масло, інакше паштет не набуде потрібної консистенції. Ставимо печінку з овочами на вогонь, доводимо до кипіння, потім солимо і додаємо спеції. Я обов'язково до свого паштету додаю суху приправу з пажитнику. Пажитник дарує паштету грибну нотку, плюс це природний загущувач для різних страв, зокрема паштетів. Але якщо у вас цієї приправи не знайдеться, не біда, печінковий паштет буде смачний і без пажитника. Крім пажитника і солі, додаю зовсім трохи, четвертинка чайної ложки сухого часнику. Після того, як додали спеції, тушкуємо ще буквально дві-три хвилини і потім навіть гарячий перебиваємо блендером наш паштет.
Ось такий він виходить. Коли він трохи схолоне, ми можемо розкласти його по баночкам. Баночки стерилізувати не потрібно, адже ми цей паштет з'їмо за кілька днів, хоча зберігатися в холодильнику він спокійно може десь до тижня. Банки я завжди закриваю кришками, щоб паштет не обвітрювався. Коли мені треба його, наприклад, подати до святкового столу, я його накладаю з баночки на якесь блюдце, і він не обвітрений, свіженький, не треба його заливати маслом, як зазвичай це роблять на святковий стіл. Такий паштет з курячої печінки можна і на сніданок до кави з тостами, і на обід до першої страви, і на святковий стіл, якщо треба. Їжте смачну і корисну їжу. Підписуйтесь на наш канал, ставте нам вподобайки.